І він дергає мамку і каже: подиви, яка у тітки морда. Сама я лиса стаю. Всі батьки, які дивляться цей випуск, будь ласка, розмовляйте зі своїми дітьми, розповідайте про деякі особливості людей. Або нема волосся, або нема руки, тут немає різниці. Я некоторим казала, не треба дергатися в креслі у парикмахера, бо буде як у мене.
<laughs>
Ну, це нормально, я так казала. А я просто один раз, правда, со мною таке було, але я запомнила надовго. Я заходжу в магазин, чую крик такий, та поворачуюсь, мамочка, і там дитина років два-три, і така там десять, ну, старша. І цей малий тупо дає жару, він там, е, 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 блядь, ну, істерика, ну, як в магазинах, знаєте, це буває, там, от, він, мабуть, щось хотів, а в неї два літра пива тут було, ну, їй не було, як там ще дитині кіндера якогось купити.
Угу.
Коротше, це треш. І я стою, коротше, і чую, він далі аре, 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 і я починаю включати слух, ну, типа, що він аре? А я поворачуюсь, і він поняв, що я з ним в контакті, і він дергає мамку і каже, подиви, яка у тітки морда. І тикає на мене пальцем, а я лиса стою. А він все це время кричав «морда, морда». Ну, то есть, откуда дитина вообще знає такі слова в два года? Ну, типу, морда. Ну, лічика там мама нормально, да, буде казати, вона ж не буде йому казати морда. І він оре і тикає пальцем. І вона нічого не може, вона його, що ти мене позориш, типу, і утаскиває. Ну, я ж розумію, що тут, ну, не дитина позор, ну, да.
Питання не в дитині, да.
І от просто виховання таке.